Здається, все. Він відключився. Рівень... Медика до Зотова! Бігом! Скіфе, ви як? Тепер в порядку? Підніміться до нас, будь ласка. Що ви бачили? Що сталося в залі моноліту?
Це ти мені зараз розповіси, що за хрінь відбувається. Чиї спогади я бачив? Чому на мене напав загін варти? Це, по-твоєму, виконання бажань?
Скіфе, будь ласка, заспокойтесь. Це був викривлений ефект. Це лише ілюзія, і вона вже скінчилася.
Він каже правду, солдате. Установку відключили. З тобою все добре.
Що? І ще одне випробування пішло не за планом, докторе.
Чому ж? Так, я не передбачив псі-шлейф. Тобто те, що моноліт покаже чужі спогади, і що ілюзія не відповідатиме бажанню. Але хто ж знав, що фольклор базується на реальних фактах? Але я знав, що ви будете цілі. Це при створенні моноліту не можна було прорахувати безпечний рівень псі-впливу. Я ж поставив налаштування на мінімум. І бачите, ви в порядку. Більше того, незважаючи на неприємні супутні ефекти, все пройшло успішно. Альфа-артефакт спрацював. Можна приступати до експерименту.
Ви хочете використати виконавця?
Нащо? Це релікт старої зони. Він був потрібен для відведення очей тих, хто проник у саркофаг. Нічазу це не потрібно. Для захисту в нас є варта. До того ж цей мотлох і в кращі свої дні не функціонував, як було задумано. Ні, дякую. Не вистачало мені ще фанатиків Ндічазу.
Що ви будете робити, якщо підключення буде успішним? Як використаєте аномальну енергію?
Ндічаз стане тим, що сталкери колись бачили в моноліті. Тільки ми будемо виконувати бажання по-справжньому. Бажання всього людства. Енергетичні запаси Землі стануть невичерпними. Це допоможе вийти людству на межі сонячної системи. Ми зможемо творити дива.
Ви впевнені, що експеримент по підключенню до генераторів безпечний?
Ризики, безперечно, є. Але бездіяльність значно небезпечніша. Ми мусимо взяти під контроль аномальну енергію зони, доки не сталося чогось непоправного. Після підключення до генераторів зона зникне, а аномальна енергія нарешті почне працювати на благо людства.
Так?
Я чекаю на сталкера, полковнику.
Зрозумів. Він прийде. Йди до зали проекції, Скіфе. На тебе чекають.
І Скіфе, мені прикро за ваш дім. Хотів би я, щоб під час великих експериментів завжди можна було б уникнути втрат.
Значить, у цій ілюзії на тебе напала варта. Не довіряєш?
А маю?
Коли ти почав стріляти, я відправив не загін придушення. Я відправив Зотова, свою найкращу людину, піти і втихомирити тебе. І навіть після того, як ти поранив його, я лишив тебе живим.
Тільки не смій про це байки травити, Скіфе. Такого я точно не пробачаю.
Я до того, що варта завжди повертає борги тим, хто нам допомагає. Сам побачиш. Іди, не змушуй її чекати.
Скіф, Скіф, хвала ти тут. Якби Далін прислухався, мені б не довелося. Скажи їй. Скажи, прошу тебе.
Ваш друг незвичайний вчений, Скіфе. Він віддає перевагу таємницям.
Він мені не друг.
Скіф,
Це має сенс. Людям недостатньо пари днів знайомства, щоби стати друзями. Має з'явитися довіра, спільні секрети. Наприклад, про те, як дехто крав сканер з Енді Джазу через нестерпну заздрість до доктора Даліна. Або, за вказівками таємничого Фауста, наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами.
я все поясню.
Ви вже пояснили, професоре. Через нього вас ледь не вбили. І тепер його доля в ваших руках.
Відпустіть його.
Професор Герман, ви вільні.
Скіф! Дякую. Дякую.
Професоре, ви дещо забули.
Бувайте.
Євген Мартиненко, 25 років. Любив вчитися, але битися любив ще більше. Потім армія, а після служби займався ризикованими справами. Ні друзів, ні родини. Лише самотні вечори перед екраном. І тепер від вашої квартири залишились лише руїни. Ви все втратили, Євгене. Ви курите? Після пожежі в вашому домі всі кинулися до кабінетів чиновників. Але не ви, Євгене. В пошуках правди ви вирушили до самої зони. Я ціную наполегливість, і у вас її більш ніж достатньо. Саме тому ми дякуємо вам і тільки вам за те, що сканер повернувся в НД-час. Зона надзвичайно небезпечна для зовнішнього світу, але завдяки вам ми візьмемо цю силу під контроль. А ви тим часом повернетеся на Велику в прекрасний новий дім.
Звучить чудово.
Ви заслужили.
Я хочу бути присутнім на експерименті. Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ.
Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки. Хоча, можливо, ви і тут захочете допомогти. Дехто нам планує завадити, так? Завадити нашому новому світу.
Лідер полудня. Бродяга планує проникнути в НДІ час. Вони можуть бути озброєні.
Я знала, що вам можна довіряти. Зустріньтеся з бродягою, вмовте його не робити дурниці. Я не хочу, щоб новий світ починався з кровопролиття, втім, як і ви.
А якщо він наполягатиме?
Ви досвідчена людина, Євгене, я впевнена, ви впораєтесь. Так чи інакше.
Увага! Почалася підготовка до підключення. Усьому авторизованому персоналу зайняти свої місця. Увага! Сектор С тимчасово закрито. Вибачте за тимчасові незручності. Увага! Загони Тета і Гамма, займіть свої позиції згідно з новим планом оборони.
Слухай, я сьогодні Лешків зустрів. Гадав, вона взагалі з кабінету не виходить. А тут. Так на мене подивилася.
Усі на своїх місцях. Починаємо за твоєю командою.
Бродяга не помилився? Моноліт? Він тут, Скіфе?
Так. Я випробував установку.
Ти? І як воно?
Просто галюцинації. Псі вплив, нічого більше.
Можливо, ти сильніший, ніж були ми. Та скоріше просто не розумієш, що з тобою було.
Далін сказав, що НДІЧАЗ більше не збирається використовувати моноліт. Він був потрібен лише для підготовки до іншого експерименту. Вони збираються покласти край місцевому лайну. Знищити зону.
І ти віриш у це, Скіфе? У те, що моноліт просто установка? Віриш, що вони знають, що роблять? Усі свої помилки вони знову спишуть як необхідні жертви на благо науки. Але ми, Скіфе, ми не просто небажаний побічний ефект їхніх експериментів. Ми люди. Якщо їхні плани хоч якось пов'язані з монолітом, ми їх зупинимо. Ми не можемо їм довіряти. Час спливає. Тут і зараз. Ти або з нами, або з вартою, Скіфе.
Ми завадимо їм разом.
Вирішено. Треба рушати до Долгяна. Він чекає.
Увага! Заходи безпеки посилено. Будь ласка, дотримуйтеся інструкцій і не залишайте своїх робочих місць. Ваш рівень доступу знову буде підвищено після закінчення підключення. Гарного дня!
Де тебе в біса носило? Допомагай. По одній на кожну петлю.
Проводжу візуальний аналіз. Пошкоджень не виявлено.
Добре, пішли.
Азимут. Маршрутизатор готовий. П'ятий блок. Приймач готовий.
Обережно.
Скала. Шлюз відкритий. Х-11. Очікуємо з'єднання.
Що за хрінь? Все добре? Вперед!
Затримано запит на синфазу.
Давай! В сторону!
Підключення стабільне.
Виявлено синфазу кайманка.
Відійди!
Це сталося.